Доброго дня! Сьогодні 23 липня. Хотів би вам показати, як відросла алтайська після минулорічної обрізки. Ми обрізали урожай. Ось дивіться, як вона гарно відросла. Сорт дуже хороший, він дуже гарно відріс. Закладка на наступний рік, дивіться, які гілки. Тут має бути шалений урожай. Таку, як ви її бачили у нас на відео, а тут, бачите, вона ще до осені доросте. Тут має бути дуже велика закладка ягоди на 24 рік. Ось. Зараз я отак. Ось такі зелені кущики сорту Алтайська. Зараз я ще з іншого боку зайду. Ось так виглядає міжряддя.